Для того, щоб було зрозуміло людині. Також ми роздаємо нові заповіти, роздаємо брошурочки з різними свідченнями людей, до яких, у життя яких прийшов Господь і змінив їхнє життя. Тому що багато людей на світі залежних, багато людей сьогодні хто в депресії, хто в чому. Ну, депресія це так називають, хто у відчаї, у відчаї. І Бог звільняє. Знаєте, <clears throat> Ісус Христос сказав, що я даю вам мир. Не такий мир, який дає цей світ, а Божий. Він надприродній цей мир, який дає Господь Ісус Христос, якщо людина звертається до Нього. Мир і спокій, який він, яким Він наділяє людину, яка запросила Його у своє серце, це надприродній спокій, коли навколо все просто сходить з розуму, зривається, але і, і, і воно казалось, що повинно бути страшно, але Бог, Він заспокоює. Як Він це робить? Через своє слово Він відкриває, що душу нашу створив Він. І Він знає, як її заспокоїти. Сьогодні багато людей шукають цього заспокоєння і пробують ходити до різних напрямків, до різних людей, психологів і найрізніших людей, які пропонують цю допомогу, дати цей спокій, мир і задоволення. Але Господь Ісус Христос, Він через своє слово каже, що спокій тільки в Богові. Справжній непідробний спокій, він тільки в Богові. Якщо людина має з ним стосунки. І от Біблія – це книга про стосунки з Богом. Це книга, у якій Бог-Творець відкриває самого себе. Людина цікавиться, шукає, хто він такий. І от Бог, він написав листа від свого імені до людини. Через свого Духа Святого, використовуючи людей цього світу у минулих віках, найрізніших людей. Були і рибаки, і пастухи, і якісь дворяни, були і царі, і найрізновидніший вид людей він використовував Бог для того, щоб написати свою книгу до нас, до людей, щоб люди розуміли, хто він такий, для чого він створив цей світ, що він хоче від людини, яку він створив, з якою ціллю він її створив, а також е, як завершиться існування нашої землі. Про це нам описує Біблія, Слово Боже. Так, також Бог відкриває себе як Він каже, я є любов. І от потрібно зрозуміти його любов. По-нашому, по-людськи любов, вона завжди якусь користь потребує взамін, якщо я відповідаю любові. Окей, окей, окей. Добре, добре, дякую. Просто тут колонка играет. Играет. І от людина, ми любимо тільки якщо люблять нас. Ми не можемо любити без корисливої любові. От так е, терпіти людину іншу, яка тобі може шкодити, а ти продовжуєш її любити. Таку любов показав Ісус Христос. Він зійшов зі святих небес, став людиною і жив серед нас, і показував, що Божа любов, вона не така, як людська любов. Бог любить незалежно від того, що робить людина. І він це пояснює таким чином, що, що людина, вона просто тому, що він її створив, він її любить. І вона не, їй не потрібно заслуговувати Божу любов. Тому що е, його любов – це коли він сам добровільно вирішив у своєму серці Бог, що він буде піклуватися про все творіння, яке він створив. І ми бачимо, що він виконує цей свій обов'язок, він зобов'язав себе, да? І те, що ми сьогодні сонечко сходить, те, що сьогодні рослини продовжують е, рости, те, що сьогодні е, тварини і далі народжуються, і літають пташки, і тварини нас оточують, а також, що продовжується народження людей. Це його виконання обіцянки е, про те, що він буде піклуватися про своє творіння. І він це робить. Він виконує. Виконує все досконало, тому що він досконалий Бог. Але є те, що людина може не зрозуміти. Часто люди питають, ну де ж цей Бог, коли таке відбувається навколо? Де ж його оця любов? Справа в тому, що Біблія нам відкриває цю історію про гріхопадіння. Перша людина, яку створив Бог, Адам і Єва, вони згрішили, вони повстали проти Творця. Вони порушили його Божий закон. І цим вони повстали проти нього, проти його влади. Е, ворог, який прийшов в Едемський сад, змій, він запропонував стати богами. Знаєте, дуже цікаво, що Бог то створив нас по подобі своїй, ми і так як боги. І тому людина спокусилася на несенітницю якусь.
Але Бог, він не відвернувся від людей. Бог, він продовжив втручатися в життя людей. І він не залишив тоді в Едемі людину, яка от пала перед ним. Він прийшов на допомогу, він почав розмовляти з Адамом, задавати йому питання, для того, щоб його витягнути з тої ями, у яку він упав. Але Адам е, вирішив не зізнаватися. Він вирішив звернути свою провину на свою жінку, жінка на змія. І от таким чином гріх увійшов у наш світ. Гріх – це беззаконня, це порушення Божої волі, Божої святості, Божої справедливості, Божого закону. Ось що є гріх. І от є наслідки цього гріху. Коли людина згрішила, вона почала боятися, вона почала е, стидитися, чи стидати, соромитись, соромитись почала. Е, і вона у відчай почала входити. <clears throat> А також, коли ми читаємо далі Біблію, там розповідається історія про Каїна. Да? Наслідок цього гріху ще призвів до того, що людина сьогодні може вбивати навіть свого родича, свого брата. Сім разів у, у, у цьому четвертому розділі каже Бог Каїну: це брат твій, це брат твій, це брат твій. Але Каїн все одно із зависті бере і вбиває сьогодні брата, свого брата. І ми бачимо, що той вчинок, який був звершений Каїном, сьогодні звершується на наших очах і, і від інших людей. І це свідчить про те, що Біблія розповідає абсолютну правду, що це відбувається у нашому світі. І знаєте, найголовніше, що ввійшло у наш світ з гріхом, це смерть. Смерть, яку не може здолати жодна людина. От не було ще на світі такої людини, яка подолала смерть, яка оминула її. І от саме з цією ціллю, щоб подолати смерть для нас, людей, щоб, це не, щоб ця смерть не була ворогом для людини, прийшов Ісус Христос на землю. І знаєте, чому людина помирає? Тому що Божий закон так каже. Плата, заплата за гріх, за беззаконня є смерть. І от е, Ісус, Він заплатив яким чином за наші гріхи? Він прожив, як цього потребує закон Божий. Він підкорився Божому закону повністю в усьому і зміг його виконати.
Ми знаємо десять заповідей, про які розповідає нам Біблія, які починаються з того, що Господь заявляє, що я Бог, що потрібно визнати Його царювання над своїм життям. І ми знаємо, що Він каже, не робіть собі інших богів, тому що я єдиний Бог. От визнати потрібно це. Також Він каже, що потрібно поважати родичів своїх, батьків і піклуватися про них. І ми знаємо, що багато хто цього не робить. І це є гріх, так каже Біблія. Також він розповідає про, що, про те, що перелюб є гріхом, це зрада своєму чоловікові або жінкові. Якщо ти вже вступив в цей шлюб, будь вірним, так каже Господь. Також він каже, що кража – це теж гріх, вбивство – це теж гріх. І от е, ніхто із людей спокон віків не зміг виконати повністю цього закону, який дав Бог нашому людству. І знаєте, найцікавіше те, що цей закон був даний не з тою метою, щоб людина досягла через нього Бога. Він був даний з тою метою, щоб людина зрозуміла, у якому вона становищі. Тому що коли людина дивиться на Божий, досконалий, справедливий, святий закон, вона розуміє, якщо дивиться, вона розуміє, що вона недосконала. І от Бог каже, що коли людина зрозуміла, що вона недосконала, от він протягує свою руку. Він каже, я хочу тебе зробити досконалим. Тому що він є досконалий творець, який нас створив, і він творив нас досконалим. Але цей гріх він спричинив порушення в нашій досконалості. І от Бог, він із своєї великої любові, він хоче повернути людині чистоту, досконалість, святість. З цією метою прийшов Ісус Христос на землю. Для того, щоб освятити людину, очистити, і щоб вона змогла увійти у Боже Небесне Царство. Тому що Біблія завершується такими словами. Там написано, що у це Небесне Царство не може увійти нічого нечистого. І цьому причина є, що це царство, воно святе. Там царює Бог святий, і усе, що там є, всі, хто там живуть, і все, що там є, воно освячене, воно святе. І от Бог через своє слово, через Біблію відкриває, що людині потрібно освятити своє життя від гріху. Ми освячуємо все, що тільки заманеться. І якісь предмети, і свої кімнати, і вулиці, і все, що хочеш. Але Бог каже, я не про це кажу.
Він хоче, щоб людина освятила себе, освятила своє серце. Ось про що говорить Господь у своєму Божому Слові, звертаючись до нас, до людей, до людства. Так тихенько стучить у наше серце і каже: відчини мені, людино, щоб я міг зайти туди і допомогти тобі. Якщо ти сьогодні у відчаї, якщо ти не знаєш вже до кого звертатися, Господь Ісус каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Звідки в нього така влада, щоб бути здатним заспокоїти абсолютно любу людину? Абсолютно кожен може звернутися до Ісуса Христа з покаянням, попросити цієї допомоги, і Він її отримає. Тому що Ісус скаже: я не прожену тих, хто приходить до мене. Він розгорнув, розгорнув свої обійми сьогодні і готовий приймати абсолютно всіх. Тому нехай вас Господь благословить, дорогі люди. Ми дякуємо Богові за те, що сьогодні ми маємо ще таку можливість звістити вам про те, що Господь сьогодні прощає гріхи людям. Він кличе людей до себе, щоб очистити людину, виправдати перед собою, тому що немає у світі такого інструменту, який може очистити гріху. Тільки його Божий Син, Ісус Христос. Ця влада дана йому, самим Богом Творцем. Тому не гайте часу, звертайтеся до Христа. Шукайте Бога, поки це ще можна зробити, як писав нам один із пророків, тому що він бачив е, те, що буде попереду, як, який страшний суд гряде. І він попереджав людей і просив, що шукайте, поки це можливо, поки час той, коли звучить Боже Слово. Тому що в Слові написано, що не завжди так буде. Не завжди зможе людина насолоджуватись тим, що Бог звертається до неї, що Бог сьогодні ще кличе її. Прийде час, коли завершиться спасіння. Мені дуже подобається ця історія з Ноєм, який сто років проповідував людям і строїв цей ковчег. Але люди не довірились, не повірили, не зайшли у цей ковчег і загинули. Сьогодні той ковчег є церква.
Церква Божа. Ісус Христос сказав, я створю, я створю свою церкву на землі. Церква – це зібрання людей, які увірували у спасіння, яке приніс Ісус Христос на землю, і послідували за Ним. Послідували, щоб навчитися цьому благочестивому, святому, праведному життю, приклад якого показав Ісус Христос на землі. Його життя – це був приклад від Бога. Бог показав, що Він хоче бачити в людях, яким життям, яке життя уявляє Бог, щоб було у людей. І от Ісус Христос прожив саме так. Він прожив праведно, свято і безгрішно. Єдина людина, яка це змогла зробити. Але Він був посланий Богом, тому що у світі не знайшлося більше людини, яка б змогла так прожити. І не було шансів. І от цей Божий закон виконати можна тільки, якщо покластися на спасіння Ісуса Христа. У Біблії написано, що той, хто звертається до Господа з покаянням, покаяння з грецької мови метаноя, тобто переміна образу нашого мислення. Друзі, покаяння – це коли людина думає сьогодні, що вона невинна, а потім розуміє і визнає, що перед Богом все ж таки вона винна. І коли це відбувається у серці людини, вона може звернутися до нього. Він не відвернувся від нас, він сьогодні приймає людину, він кличе її. Каже, звернись до мене у покаянні, попроси пробачення і послідуй за моїм сином, тому що на горі Преображення, коли Бог в, у хмарі з'явився перед учнями, і Господь Ісус Христос, Він змінив свій облік і показав, який він у Царстві Небесному, то Бог вказав на нього і сказав, це мій син, у ньому моє благовоління. Каже, його слухайте. Отже, сам Бог Творець вказав нам шлях через свого Сина. Ісус Христос так і казав, я є шлях і істина, і життя. Хто послідує за мною, каже, навіть якщо й помре, оживе. Людина живе під страхом смерті. Ісус Христос приніс вічне життя. І Він продемонстрував це на самому собі. Багато кажуть, ніхто звідти не повертався. От Ісус Христос, Він повернувся. Ісус Христос, Він воскрес. Його вбили дві тисячі років тому на землі. Розіп'яли на Голгофському хресті. Але це було зроблено, багато різних цілей мав Бог Отець у цій смерті.
По-перше, для того, щоб виправдати людину і відкрити для неї Боже Небесне Царство. По-друге, для того, щоб людина змогла повірити, що є воскресіння і життя. Тому що Ісус Христос на третій день, написано, Бог воскресив його із мертвих. Тобто восстановив до життя, поставив знову до життя. Його вбили, але Бог його восставив до життя назад. І от про це звіщав Ісус Христос, про Боже воскресіння. Ми боїмося померти, але Господь каже, якщо ти довіриш мені своє життя, то я воскрешу тебе в останній день. Тому що Він має владу. Цю, цією владою Бог його наділив. Коли Ісус Христос воскрес, Він прийшов до своїх учнів, і Він сказав: помацайте мене, подивіться, це про те, що я вам казав. І, лю, і учні, вони були здивовані. Вони думали, це дух до них прийшов, але Він попросив у них їжі і каже, ні. Він з'явився до них у прославленому, у прославленому тілі, щоб показати, це те, про що я вам казав. Я, він звіщав про воскресіння і життя. Він каже, ось бачите, мене вбили, і я воскрес. А до того, як це сталося, він про це звіщав усю свою дорогу, поки їх навчав, своїх учнів. Тому сьогодні він закликає, щоб люди звернулися до нього, ті, хто хочуть мати вічне життя, хто хоче після, після смерті мати стосунки з Богом і зайти у Царство Небесне. Тому що, якщо в порівнянні з нашим земним життям, людина на підсвідомості розуміє, що Боже Небесне Царство, ми його бажаємо людям, що воно краще. Чим воно може бути краще? Ми у цьому світі бачимо, що наслідок гріху приніс болячки, приніс смерть, приніс зависть, гордість. Людина ворожує один з одним. Ось що приніс гріх, і ми бачимо це у цьому світі. Але у цьому світі є ще те, що показує Господь, тому що Він продовжує творити, давати тепло, давати сонечко, давати свою любов через те, що сьогодні рослини продовжують рости. І ось все, що найтепліше, найрадісніше у, у житті людини було у, ці, у цьому житті, вона буде позбавлена цього, якщо перейде у Боже Небесне Царство, не прийнявши цього Царя Небес, не примирившись із ним. Тому що гріх, який чинить людина, це ворожнеча із Творцем небес, неба і землі, і з тим, хто створив нас, все, що нас оточує. І от гріх – це беззаконня, яке проти Бога воно робиться, проти, проти Творця.
І от Бог каже, людина, якщо не примириться до того, як вона залишить цю землю, як він забере дихання у неї, якщо вона не примириться із ним, вона не зможе зайти у Небесне Царство. І от він не бажає, щоб людина загинула. Він бажає, щоб людина змогла очистити своє життя, освятити і зайти у Небесне Царство. Нехай вас Господь благословить. Так, вам потрібно... Е, у нас візитка є сейчас? Візит... Ні, візиточка, дивіться, ви знаєте, де у нас тут є?
Церква.